Вітаю! Сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах «Твоя тіньова сторона». Ми всі любимо показувати наші привабливі сторони, от, але, ну, хочеш не хочеш, але у нас у кожного є свої тіньові сторони. Давайте подивимося, чи дійсно наші тіньові сторони такі погані, що їх не треба показувати, а можливо нам навпаки треба звернути на них увагу і показати їх світові. І так, починаємо. І перша позиція розкладу. Які ваші якості залишаються в тіні? Перша карта. Друга карта. Що змушує вас приховувати ці якості? Третя карта. До чого призведе, якщо ви ці якості якось покажете світові? Четверта карта. Що мені допоможе налагодити контакт зі своєю тіньовою стороною? І п'ята остання карта. У чому, у чому здатна допомогти мені моя тіньова сторона? Ось п'ять карт. Давайте тепер розглянемо кожну карту детальніше. Так, перша. Які ваші якості залишаються в тіні? От така карта. Уважно подивіться, які асоціації виникають стосовно цієї карти, які ваші тіньові сторони ви ховаєте. А друга карта, що змушує вас приховувати ці тіньові сторони? Уважно подивіться, про що вам ця карта каже. Третя карта, до чого призведе, якщо ви ці свої тіньові якості покажете світові. Ось така карта. Четверта карта, що вам допоможе налагодити контакт з вашою тіньовою стороною. Ось така цікава карта. І остання п'ята карта, чим вам може допомогти в житті ваша тіньова сторона. І ось така у нас карта. Пишіть в коментарях, які асоціації у вас викликали карти. Якщо хочете детальніше дослідити себе, свої тіньові сторони, приходьте до мене на індивідуальну консультацію. А на сьогодні все. Не забувайте ставити вподобайку і до наступної зустрічі. Пока!